Напередодні свята сміху та 206-річчя від дня народження письменника-земляка Миколи Гоголя у Полтаві нагородили лауреатів та переможців традиційної щорічної літературної премії, названої на його честь. Урочистості розпочалися із покладання квітів до підніжжя пам'ятника Миколи Гоголя і продовжились в обласному музично-драматичному театрі.
Минулого року переможець отримував 200-300 грн, то цього року за перше місце в нас отримує 1500 гривень, за друге місце 1200 гривень, за третє місце 1000 гривень. А також ми зробили заохочувальні призи, це по 800 гривень на кожного учня.
У порівнянні з минулорічним літературним конкурсом цього разу значно зросла кількість учасників, розповідають організатори. За першість змагалося майже 50 учнів шкіл та студентів. Під час творчих змагань інформація про імена конкурсантів та те, кому які роботи належать, була закодована. Це виключає можливість суб'єктивної оцінки творів.
Я особисто 2 тижні опрацьовувала ці всі роботи, я не знала, чия це робота. І коли ми вже виставили свої бали, зсумували, визначили місця, і тільки тоді ми розкодували роботи.
Нагородження лауреатів вперше за багато років існування премії відбулося в театрі імені Миколи Гоголя. Урочистості такого формату планують зробити традиційними. Переможців обрали у трьох вікових категоріях – молодша, середня та старша.
Участь у конкурсі беру вперше, подавав 10 віршів. Це були твори з мого власного архіву, тому що спеціально писати для конкурсу або до якоїсь події я поки що не досяг такої вершини майстерності.
Подавала роботу я в стилі нарис на медичну тематику під назвою «Узник білого халата». Моя конкурсна робота засновується на реальних подіях. Я писала про те, що відбувалося зі мною, коли я працювала медичною сестрою у відділенні реанімації.
Лауреатам та переможцям гоголівці представили виставу «Ревізор». Нагадаємо, саме із цієї вистави розпочнеться сьомий відкритий регіональний фестиваль театрального мистецтва «В гостях у Гоголя».